Херсонщина сьогодні одна із найгарячіших локацій фронту, практично на рівні зі Сходом. Втім, звільнені території вже зараз планують відбудовувати, принаймні ті села, куди не дістає ворожа арта. Так, у селище Посад Покровське починають повертатися місцеві жителі. До війни тут проживали більше двох тисяч осіб. Наразі відбудовувати власні домівки приїхало близько чотирьохсот. Мешкають поки у тих будиночках, які хоч якось придатні до проживання. Днями під головуванням віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук відбулася виїзна нарада Координаційного штабу з питань відновлення деокупованих територій. У фокусі уваги учасників було гуманітарне розмінування та відбудова звільнених територій Херсонщини.
Я бачу, наскільки важливо, щоб села оживали, такі як село Киселівка, Посад Покровський. Це ті села, які будуть притягувати людей, вони приїдуть. Наше завдання зробити так, щоб люди повернулися. Немає проблем в коштах, принаймні на первинних етапах. Є проблема у проектній кошторисній документації. Чим швидше будуть акти, чим якісніше буде відпрацьовано саме формальна частина, за яку відповідальна громада, тим швидше ми почнемо це робити.
За цей час тут відбудовано вже двадцять хат. В першу чергу це житло одиноких пенсіонерів та тих, чиї помешкання зруйновані повністю. Окрім того, в рамках механізму цивільного захисту Є С Шведська служба цивільного захисту за стратегічних резервів надала громаді модульні будинки для тимчасового проживання.
Ми мріємо про нове європейське село. До нас повернулися діти, молодь, нам потрібна школа, нам потрібний дитячий садок, сільський будинок культури, який в нас він був гарний, і в нас гарне було населення, і ми гарно жили.
Ось мій дом стоїть. Ось все згоріло у домі. Дом згорів, все. Оце таке. Все було, нічого не сталося. Ось одні руїни. Оце що осталося. Все.
Наразі в пріоритеті відбудова критичної інфраструктури – газ, вода та тепло. Поновити їх подачу взялися не лише місцеві комунальні служби, але й інші регіони, а також міжнародники. У межах спільного проєкту Мінреінтеграції з ЮНІСЕФ для Херсонської області виділено дві з половиною тисячі планшетів і дві з половиною тисячі хромбуків. Ці навчальні гаджети підлягають передачі школярам, які проживають у сільських громадах деокупованих територій Херсонщини. Частину з них Ірина Верещук вже вручила дітям селищ Киселівка та Посад Покровське. Щоправда, дітей тут поки що мало, але місцеві сподіваються, що вже зовсім скоро спільними зусиллями разом з молоддю сюди повернеться і щасливе життя.